Я хочу закликати завтра на 18 годину вечора зібратися всіх депутатів Конотопської міської ради в приміщенні Конотопської міської ради для того, щоб провести позачергову сесію. Ми планували провести її сьогодні на 14 годину дня. На жаль, кворуму у нас немає. Із мінімальних 19 чоловік, які у нас повинні тут бути, у нас фактично присутні 10, ну двоє ще обіцяли приїхати. Я не хочу називати фракції, я не хочу називати прізвища людей, які приїхали і які не приїхали. Основне питання полягає в тому, чому нам необхідно, навіть не нам необхідно, а місту необхідно зібратися для такої позачергової сесії. Це те, що вчора в області вдалося випросити, вибити 3,5 мільйони гривень для фінансування наших професійно-технічних закладів освіти, ПТУ. Там уже, як ви знаєте, товариство, студенти без харчування, студенти без опалення, без стипендій, викладачі без зарплати. Вдалося вибити гроші. Ми не можемо їм виплатити ці гроші, ті, що область зараз виділила, якщо ми не внесемо зміни до бюджету. Це питання номер один, воно архіважливе. Якщо його не прийняти до першого числа, будуть певні складнощі. Вже є затримка. На цьому тижні ми можемо не встигнути сплатити кошти за ті самі енергоносії, і наші ПТУ можуть бути відключені як від теплопостачання, так і від електроенергії. Тому я зараз звертаюся до всіх депутатів, до всіх виборців, які обирали депутатів. Будь ласка, подзвоніть своїм депутатам, запросіть їх на позачергову сесію завтра, 31 січня 2016 року на 18 годину вечора. Архіважливе питання. Ну і звичайно, що буде піднято ще два питання з наповнення бюджету. Ну це вже якби на другому місці. Будь ласка, шановні виборці, зателефонуйте своїм депутатам, скажіть їм, що треба просто необхідно прийти на сесію і проголосувати за те, щоб внести зміни до бюджету і заплатити стипендії, заплатити за енергоносії і заплатити зарплати людям, які пов'язані з професійно-технічною освітою. Будь ласка, і шановні депутати, давайте все ж таки, люди за нас голосували не для того, щоб ми десь так, більше собі часу приділяли, а для того все ж таки, щоб ми працювали на громаду. Приємно бачити тут представників різних фракцій, які змогли все ж таки добратися сюди теж вихідний день на 14 годину. Але все одно нам не вистачає ще сьогодні як мінімум 7 чоловік для того, щоб проголосувати ці архіважливі рішення для нашої громади. Будь ласка, давайте завтра на 18 годину запрошую всіх.